Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Ну, ще раз тема про закінчення війни восени. Завжди кажу, все, що швидко, дуже аврально і страшно. І коли ми говоримо, а скільки ще поляже, ви собі не уявляєте. Щоразу, коли я запитую у карт, чи може швидше закінчитися війна, мені показують суцільний Армагеддон. Вона може закінчитися швидше зі всією планетою, розумієте? От дивіться, перша карта. От карта швидкості. <clears throat> От вона говорить про те, що <laughs> пожежа, аврал відбувається, палає в нас, палає в них. Причому оці от карти, щоб ви подивилися загальну колористику. Ми хочемо швидкого. Це може бути лише по страшному суду. Це може через якісь повні поломки. А п'ятірка кубків. Тут говорить про таку історію. Несподівано пожежа. Як жінка може ну, врятуватись? Або вистрибнути вниз і зламати собі ногу, але вижити, або дочекатися допомоги. Тут швидше стрибати вниз. Тобто ситуація про що? Буде, буде якась така патова ситуація, що зберуться там сильні світу сього, можливо, взагалі президенти різних країн, і будуть шукати, як розрішити нерозрішиму ситуацію, як такій великій дівчині залізти в цю шпаринку непоміченою. Карта ілюзій. От карта ілюзій. І кажуть, якщо ви хочете знайти вихід, його треба дуже якось оригінально шукати. Не в ті двері луп, лупиться світ. Не в ті двері. Ніхто тебе не чує, ніхто тебе не бачить, шукай інший вихід. Знову ж таки, показують, що відключення електроенергії, воно буде відбуватися ще і можуть влупити десь. От мені от показують, <clears throat> не подобається мені якась гідроелектростанція, щось, ви знаєте, такі можуть влупити, щось підірвати. Тобто це якесь, знаєте, таке реально, так, війна на виснаження. Хто кого, хто кого. Летітиме в них, летітиме у нас. І це якась така зеркальна історія. Я зараз це ніяк не оцінюю, я просто щитую, що найближчим часом в просторі відбуватиметься. Одна з цих реальностей. От карта мир. Будь ласка, я зраділа, коли я її витягнула. Тому що я спочатку робила отак, шість кар... дев'ять карт. От вона в мене випала. І я така, ну що, таки да, таки можливо, <clears throat> Закінчення циклу і мир. І одразу мені дають диявола. По дияволу. Ну, тобто це не той мир, коли випадає перемога, і всі карти от тут, які випадають, вони говорять, що для того, щоб відкрилося майбутнє по зірці, потрібно лікувати весь організм, не одне вухо, руку, ногу, нирки. Лікар <clears throat> по десятці мечів, бачите, встромляє голки. А, це говорить, що <laughs> реально Україна вплетена зараз у світ і в світові проблеми. Що не тільки локально, неможливо закінчити локально на Україні війну. Як не крутимо, як не вертимо, Україна вже вплетена в світові процеси. Чи будуть намагатися проводити переговори? Так. От вона, імператриця, імператор. До речі, біля імператора, біля Путіна, Верховний суд. Тут така історія цікава. Е, можна очікувати якихось чорних лебедів біля Путіна або його керівництва, біля імперії. Можна очікувати. Зараз, бачите, лебеді чорні косяком летять. Вчора інсульт Сі Цзіньпіня був, на Трампа замах. Байден, по-моєму, зняв сьогодні себе з кандидатів в президенти. Поки у мене повторюється по прогнозам абсолютно все. Я ще чекаю, що ще Трамп зійде з цієї бігової дорожки. А, так мені принаймні показували ще рік назад. Мені казали, за крок до виборів обох якби підвіс, підвісять, обоє зникнуть, висмикнуть їх. Одним словом, щось можна чекати і біля Путіна найближчим часом. Чи перемовини готуються? Готуються перемовини. Кожен тримає якийсь сюрприз в кишені. Чим за-, закінчаться ці перемовини, поки я не бачу. Поки карта смерть говорить, що так, кардинальні переміни вже запущені по всьому світу, але це не про кінець війни восени. Чому я вам це кажу? Тому що коли ви щомісяця чекаєте кінець війни, ви не живете. Ви не бачите реальність. От вона, ця реальність. От вона, сімка кубків. Все-таки людина, вона така, вона адаптується під будь-яку ситуацію, але вона хоч, хоч якось вибудовує своє життя в тій чи іншій реальності.
Не знаю, я тут без, ну, не можу взагалі ніякі поради давати, я кажу вам щитую. Що мені показали дві адекватні карти? Трійка пентаклів і помірність. Що потрібно для миру, для перемоги? Повільно, ретельно, одні двері зробили, поставили, зробили, поставили. Тут іде просто майстерна праця, розумієте, довготривала і спокійна, і смиренна. Поки так. <clears throat> Далі ще що хочу сказати тут про мобілізацію. Історія йде, вона буде продовжуватися. Оце місцеве населення, це ми бачимо те саме, ну хай Т Ц К, не Т Ц К, оці як переховування е, ідуть. Тобто, якщо мені показують активну мобілізацію, значить, це не закінчення поки війни. Але, е, знаєте, що головне показали? Це не тільки Путіна показали, всіх імперців, оту всю стару гвардію. Стара система зараз летить. І так цікаво, що тут комп'ютер, бачите, комп'ютер, світ, весь світ. Зараз у всьому світові будуть відбуватися м- зміни. Тобто у нас може війна закінчитися не тому, що ми там відвоювали одну, другу область. І а, нам порада просто працювати, просто відвоювати. Тут головне самим пройти урок, що ні ми не прогнулись, ні не пішли на перемовини, ні ми не пішли на е, умови Путіна. Ми йдемо своїм шляхом. Якщо, ну, тільки так можна вийти зі стану жертви. Тільки так. Але переворот в світі уже почався, і, розумієте, механізм настільки запущений, вже все летить, вже не зупинити. Оце час Че. Світ навпіл розділений. Тож продовжуємо жити, робити кожен те, що може робити для перемоги. І я говорю, найкраще це проактивні дії. Якщо день повністю наповнений дією, а не чеканням, він інакше проходить, під інакшим настроєм. Я бажаю всім терпіння, сили і натхнення до життя, яким би воно не було зараз. Обіймаю міцно, до зустрічі!